До критики Зеленського з боку Трампа, Маска, Венса та Волца долучився й держсекретар Рубіо. Держсекретар Сполучених Штатів заявив, що останні критичні заяви президента США Дональда Трампа на адресу Володимира Зеленського були пов'язані з тим, що американський президент був засмучений діями свого українського колеги. На запитання, що Рубіо подумав, коли Трамп назвав Зеленського диктатором без виборів, Рубіо відповів, що Трамп був дуже засмучений через президента Зеленського. У нас була розмова з президентом Зеленським. Ми обговорили питання щодо прав на корисні копалини і пояснили їм: послухайте, ми хочемо бути з вами у спільному підприємстві. Не тому, що намагаємося щось у вас вкрасти, а тому, що вважаємо це гарантією безпеки. За його словами, Зеленський висловив бажання укласти цю угоду, але додав, що її потрібно провести через законодавчий процес. Через два дні я прочитав, що Зеленський заявив: «Я відхилив угоду, я сказав їм, що ми не будемо цього робити. Але на нашій зустрічі все було не так», сказав Рубіо. Він зазначив, що хотів би бачити якийсь рівень вдячності за турботу з боку Сполучених Штатів, а не звинувачення Трампа в тому, що він живе у світі дезінформації. Рубіо назвав такі коментарі Зеленського дуже контрпродуктивними. Він також переконаний, що Трамп готовий працювати над досягненням миру, тому що йому не байдужа доля України. І він сподівається, що Зеленський буде партнером у цій справі, а не тим, хто робить заяви у відповідь, намагаючись заплутати нас. Це не буде продуктивним, підсумував Рубіо. Також Рубіо нагадав, що Зеленський часто засмучував і Байдена, не виявляючи вдячності за допомогу. Ремарка. Знаю, що така думка з цього питання тут не зовсім популярна, але є впевненість, що угода зі Сполученими Штатами потрібніша Україні, ніж самим Штатам. Поясню. Навіть за проросійського Трампа, а тим більше за Трампа, Сполучені Штати залишаються супердержавою, від якої залежать долі світу та України зокрема. Тому будь-який сегмент, де інтереси України та Штатів можуть збігатися, потрібно використовувати, адже їх стає дедалі менше. Україна продовжує бути залежною від Сполучених Штатів у військовому, економічному, дипломатичному та всіх інших аспектах. Чому Рютте, Макрон, Стармер, Дуда продовжують загравати з Трампом, хоча їхні можливості більше, ніж у України? Тому що всі розуміють, що не можна мати Штати за ворога, особливо знаючи хворобливе его Трампа і те, як легко стати його ворогом, а отже й ворогом країни. Сполучені Штати впливають на весь світ, весь світ залежить від Штатів, і тому потрібно затулити ніс руками та постаратися пройти ці чотири роки з мінімальними втратами. Так міркують західні політики. Дякую.